Зараз хочу зробити формування звичайної сосни. Сосни, яку я принесла з лісу, посадила її, їй вже 3 роки, як вона тут живе. І кожен рік я її формую. Ось, якщо подивитесь, я вже деякі гілки обрізала, формувала. І от зараз, саме зараз, в неї свічки, які тільки розкрилися трошки, і якраз зараз треба формувати її. Ці свічки дуже легко обломуються, тому навіть різати не треба. Бачите? Хвоя залишається ціленька на місці, де я обламала. І вона буде нарощувати ту форму, яку я їй придам. Тому зараз я її обламаю, а потім вам покажу, що я зробила з неї. Ну так от, що я зробила? У мене вже формовані гілки, я їх укоротила, я хочу, щоб тут були шапочки. В мене були раніше шапочки, але я їх прорідила. Вони були дуже близько до стовбура, тому я витягнула це все діло. Ось будуть шапочки понизу. Деякі гілки, ось, наприклад, ця, я її, ось вона в мене на дві такі гілки розходиться. Оця буде коротенька, а оцю я хочу вивести ще вбік, тому я її прищепила зовсім трошки. Я хочу її отак відігнути і відтягнути. Ну, зараз це не дуже видно, але коли я це зроблю, буде видно. І ось у мене середина, на якій утворилося 4 гілки. Три з них я обірвала, а ось цю четверту я хочу вести все ж таки вверх, вище стовбуром, бо вона в мене по висоті десь метр 20. Ну, хочеться мені її хоч до метрів 2 витягнути, чи що. Ну, щоб якийсь же ж вигляд вона мала. Тому я залишила один центральний провідник, я його не чіпала. Оцей боковий я трошечки прищипнула, я його теж буду відгинати. І оцей боковий я теж буду відгинати, але я його трошки прищипнула, щоб він далі не ріс. Оцей має бути центральним стовбуром в мене, і вона в мене така асиметрична трошки. Зараз вигляд не дуже, я тут наводжу порядок, тому якось не дуже видно. Але я так сподіваюся, що буде добре, бо кожен рік я її формую і мені подобається те, що виходить.